Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Audi A6 в кузові C7, автомобіль у нас 2013 року випуску, обладнаний бензиновим двигуном 2 літри, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу Quattro. В такому гарному кольорі, має передню лінзовану оптику в гарному стані з денними ходовими вогнями, ось такий у нас бампер на легкосплавних оригінальних дисках з гумою в хорошому стані. Є повторювачі на дзеркалах, хром-пакет, безключовий доступ на всі двері. Придбати його можна за ціною 15 490 доларів. Заявлений пробіг автомобіля 182 тисячі кілометрів, був привезений з США та повністю відновлений оригінальними запчастинами, підтонований, також є зверху люк. Ось так виглядає у нас задня частина автомобіля. Має велике та просторе багажне відділення. Ось так воно виглядає, чистий охайний автомобіль. Також автомобіль у нас в дуже гарній комплектації, вкладень не потребує. Коричневий шкіряний салон в гарному стані, підлокітник для зручності пасажирів, передні та задні підігріви сидінь, обдуви для пасажирів. Все так все виглядає, також чорна стеля. Карта, як бачимо, в гарному стані, повний склопакет, вставки дерева. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в гарному стані, шкіряне мультикермо з підігрівом, круїз-контроль, датчики світла та дощу, електроприводи передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння. Ось так все виглядає у нас гарно. Гарна велика мультимедіа з дисплеєм, клімат-контроль. Білі присутній приємний запах, дуже в гарному стані. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 15 490 доларів, також доступний в лізинг та кредит.